Любов цілує сонцем в очі, вбиває ядом двох сердець, якими йти усі так хочуть, іти у м'яті під вінець. Дає любов не тільки крила, з якими так серця летять, буває, ріже всі вітрила, у штормі пристрастів кричать. Любов вдихає і забирає і дні, і ночі у житті, та завжди серце наповняє, дає летіти в майбутті. Нехай, друзі, вас окрилює завжди щира, привітна, взаємна любов, або ще, як кажуть, кохання. Нехай воно завжди буде на протязі вашого життя і завжди грітиме ваше серце і душу у цей складний для усіх час. Не забуваймо, як завжди наголошую, всіх вас, друзі, наших захисників, захисниць, героїв, хто чим може, допомагає навіть, як завжди кажу, молитвами щирими. Нехай нарешті Україна здобуде перемогу добра над злом, мир, і нарешті люди заживуть. Не опускаймо руки, зло перемагаємо добром, бути добру з Богом.